Наш час переповнено бурхливими подіями, навколо вирують політичні пристрасті. Сьогодні ми хочемо своїми порадами вберегти вас і ваших близьких від небажаних наслідків мітингових та інших ризиків.
Якщо ви звичайна адекватна людина і ваша громадська совість закликає вас до участі в масових акціях, то ви усвідомлено маєте бути готовим до якнайрізніших ситуацій. Але не варто бездумно приєднуватися до натовпу, навіть якщо вам просто цікаво, особливо якщо з вами дитина. Якщо ж ви вже опинилися в натовпі, дозвольте йому нести себе, як хвилі, але все ж спробуйте ви.